Невидимі для ворога завдяки природному маскуванню бійці на фронті навчились використовувати дерева, які зруйнували снаряди, аби облаштувати і приховати власні позиції. Кажуть, більшість потрібних будматеріалів і маскувальних сіток привозять волонтери. Держава теж виділяє необхідне, але за старими довоєнними стандартами. Євгенія Цвітанська бачила, як українські воїни взяли справу в свої руки і обладнали і замаскували власні шанці.
Помитись треба, не будемо ходити грязні.
Скоро дембель, а вони все будують і будують для тих, хто лишається на фронті. Лазню на зиму бійці лаштують вручну. Техніка на передову не заїжджає.
Вот транспорт. <laughs> Бери побольше, кидай подальше. Отдыхай, пока летит.
Не так давно ця покинута купа цегли просто неба була кухарю за кухню.
Тут готувалося все.
За кілька метрів бліндаж – це під час обстрілів у процесі приготування обіду кухаря рятувало, а ось сам обід псувало.
Бувало, що встиг зняти, значить добре, не встиг, згоріло.
Боєць із позивним «Лань» хизується, яку тепер своєму годувальнику збудували кухню.
Гарно, уютно.
Нині у кухаря майже домашні умови. Готує неквапливо, на повен зріст.
У нас буде супчик вермишельковий. Ти вже спокійно себе відчуваєш.
Добряче окупатися. Треба все це встигнути, поки діє тиша. Колода до колоди, як під лінієчку. Подивіться, як ідеально рівно склали дрова та замаскували. Ось що робить перемир'я на війні. Навіть найвіддаленішу позицію є час зробити охайною. Це вже після солдатських рук воно таке. А як глянути вгору, усюди посічені осколками дерева. Саме з них часто виготовляють укріплення.
Бревна і ще один слой бревен.
Ззовні укриття повністю зливається з ландшафтом. Його важко помітити навіть зблизька.
Все, де сухеньке листя, то вже, як кажуть, схованки.
А з безпілотника тим паче.
Більш таке зеленіше робиться, вже вони так не бачать.
Листя, гілки, тріски і ще раз листя. Природою щільно замасковано, тут, здається, все.
В лісі ми можемо і гілками, і травою, і всім, чим потрібно, там і маскуємося.
Із лісу зробили безвідходне виробництво.
Бревна йдуть на бліндажі. Маленькі ветки йдуть на укриття місцевості.
Бійці пояснюють, зацікавлені зимувати в нормальних умовах, тому від природи беруть те, чого не може дати держава. Матеріали видають, але за стандартами, які приймали ще за мирних часів. Нинішня ж війна вимагає більше підземних споруд.
Міністерство оборони закладає в бюджет кошти на закупівлю будівельних матеріалів саме з розрахунку цих стандартів. Те, що має видаватися зі складів військових, воно все видається. Є і ліс, і скоби, і плівка, і мішки, все це є. Але чи вистачає цього?
Замасковані тут навіть маленькі кошенята. Не хоче виходити зі схованки і місцева зірка, кабан, російський дипломат Сергій Лавров.
Лавров. Потому що свинья.
Делегацію гостей Лавров зустрічає неохоче.
Лавров всегда был плохим дипломатом.
Ні, повністю не хоче з нами, українцями, нічого мати. Ну то ж, то, то ж сепар.
Добрий.
Раніше тут жила його попередниця – свиня Аліна Кабаєва. Їй осколками поперебивало ноги. І сам кабан-дипломат Лавров вже раз встиг дезертирувати.
Ну, зробив собі підкопа і вийшов.
Його зловили, вибачили і з притаманною українською гостинністю знову доглядають. Бо що зі свині візьмеш?
Та не будемо їсти, будемо бачити, хай живе.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сидюк, Микола Головко, Т С Н один плюс один.